Привіт усім! Сьогодні ми з вами зазирнемо, так би мовити, за кулісся звичайного супермаркету. І знаєте що? Ми розкриємо кілька справді дивовижних наукових секретів, завдяки яким продукти можуть залишатися свіжими, ну, не просто тижнями, а навіть місяцями.
От скажіть, чи доводилося вам колись задумуватися? Ось як так виходить: купуєте взимку ідеальне, соковите, хрустке яблуко, а його ж, найімовірніше, зірвали ще далекою восени. Яким дивом воно залишається таким свіжим? У чому ж тут секрет?
І відповідь, звісно, не в магії, хоча й дуже на неї схожа. Насправді, за цим стоїть ціла, дуже складна наукова система. Це справжня одіссея, яку проходить кожен фрукт, кожен овоч, перш ніж опинитися у нас на столі. Тож давайте почнемо цю подорож із самого-самого початку.
Отже, наша перша зупинка – це така собі невидима подорож. Вона стартує рівно в той момент, коли плід зривають із гілки.
Щойно плід зірвано, для нього, по суті, починаються перегони з часом. Він буквально починає дихати, споживати кисень і спалювати свої внутрішні запаси енергії. Він втрачає вологу, ну, знаєте, потроху в'яне і, звичайно ж, повільно старіє. Це абсолютно природній процес. Але саме тут у гру вступає наука. Вона ніби створює такий собі невидимий щит, щоб зупинити або принаймні значно уповільнити цей біологічний годинник.
Гаразд, рухаємося далі. Наступний етап – як же продукти готують до їхньої довгої подорожі на полиці магазинів?
Це, знаєте, щось на зразок високотехнологічного конвеєра для збереження свіжості. Спочатку все ретельно сортують, відбирають найкраще, калібрують за розміром. Потім, звісно, миють, проводять санітарну обробку, застосовують спеціальні післязбиральні технології і, що надзвичайно важливо, загортають у так зване розумне пакування. Кожен із цих кроків – це ще один надійний бар'єр на шляху до псування.
А ось це, до речі, одна з моїх улюблених технологій – їстівні покриття. Просто уявіть собі такий собі невидимий дихаючий плащ для яблука чи груші. Цей мікроскопічний шар, часто з натуральних компонентів, на кшталт хітозану чи алоє, захищає плід від втрати вологи, але водночас дозволяє йому дихати. І найголовніше, він абсолютно безпечний для споживання.
Тепер стає зрозуміло, чому всі ті попередні кроки, особливо ретельне миття та сортування, настільки критично важливі. Ось вони, головні вороги врожаю. Всякі грибки, як от сіра гниль чи пліснява, бактерії, ба навіть фізіологічні розлади, як от гірка ямчастість у яблук через дефіцит кальцію. Будь-яка з цих проблем може легко знищити цілу партію, тому боротьба з ними – це без перебільшення пріоритет номер один.
Ну що ж, а тепер ми підійшли до самого серця нашої розмови, до тієї самої науки, яка творить дива і дозволяє зберігати продукти свіжими місяцями.
Пропоную познайомитися з головним, так би мовити, лиходієм нашої історії. Його звати етилен. Це такий собі невидимий гормон у вигляді газу, який виділяють самі ж плоди. І саме він дає їм команду «час дозрівати», а згодом і час псуватися. Все просто, що більше етилену, то швидше продукт старіє.
Так от, логіка тут проста. Якщо ми можемо контролювати етилен, значить, ми можемо контролювати й свіжість. І наука знайшла спосіб, як це зробити. Є така речовина, називається 1-MCP. Вона, по суті, блокує ті самі рецептори, якими плід слухає етилен. Простіше кажучи, яблуко просто перестає чути команду старіти. Геніально, правда ж?
Але це ще не все. Є ще один, ну просто вражаючий метод – зберігання в контрольованій атмосфері. Це ніби занурити фрукти в стан анабіозу, у такий собі глибокий сон. У спеціальних камерах різко знижують рівень кисню, підвищують рівень вуглекислого газу, і дихання плодів сповільнюється практично до нуля. Вони буквально сплять так місяцями, абсолютно не втрачаючи своєї свіжості.
І, звісно ж, не забуваємо про вологість. Просто запам'ятайте цю цифру – 95%. Це ідеальний рівень вологості для багатьох продуктів. Уявіть, що вони зберігаються ніби в легкому тропічному тумані, який огортає їх і не дає засохнути, зберігаючи всю соковитість.
І щоб ви розуміли, наскільки глибоко ця наука копає, вона зазирає навіть у тонкощі ботаніки. От, наприклад, такий цікавий факт. З точки зору ботаніки, виноград і чорниця – це справжнісінькі ягоди, а от полуниця – ні. І розуміння ось таких, здавалось би, дрібниць допомагає вченим підібрати просто ідеальні умови зберігання для кожного конкретного виду.
Зрештою, вся ця складна система потрібна для одного – для боротьби з втратами. Звісно, є природні втрати, від них нікуди не дінешся, їх можна лише мінімізувати. Але справжній ворог – це псування, це гниль, пошкодження, все те, що робить продукт непридатним. І головна мета всіх цих технологій – запобігти саме псуванню і так званому абсолютному відходу, коли продукцію доводиться просто викидати.
Добре, з теперішнім розібралися. А тепер давайте зазирнемо у майбутнє. Куди ж рухається вся ця індустрія свіжості і що чекає на нас попереду?
А майбутнє за розумними продуктами. Ключові тренди тут такі. Фокус на функціональній цінності, тобто не просто смачно, а й корисно. Далі – екологічне пакування, щоб зменшити кількість відходів. Менше пестицидів і більше біологічних методів захисту.
І що дуже круто, повна цифрова простежуваність. Уявіть, ви скануєте QR-код і бачите весь шлях продукту, буквально від поля до полиці магазину.
І все це, знаєте, підводить нас до одного важливого питання. Технології дають нам можливість мати ідеальні фрукти та овочі цілий рік. Але що для нас важливіше? Ця зручність, екологічна сталість чи, можливо, якась первинна природність? Зрештою, саме наш вибір, вибір споживачів, і формує те, якою буде їжа майбутнього. Дякую, що розбиралися в цій темі разом. До нових зустрічей!